Вітаю! У нас на черзі сесія 9, перша зміна, перша частина відео. Отже, визначте координати вектора КЛ, якщо у нас відомі координати К і Л. У нас в довідкових матеріалах є формула знаходження координат вектора. Щоб знайти координати вектора, потрібно від кінця відняти початок. Кінець вектора – це там, де стрілочка, тобто L – це кінець вектора, К – це початок вектора. Тому координати вектора КЛ ми маємо від кінця, від L, відняти початок. По іксах, далі відняти від 2, 2 по y і відняти від 0, 4 по координаті z. Віднімаємо мінус 1, мінус 3, мінус 4, мінус 2 відняти 2 буде 0, і 0 відняти 4, мінус 4. Ось у нас координати вектора КЛ. Мінус 4, 0, мінус 4, Б. Спростіть вираз. Відкриваємо дужки. 2а переписуємо, перед дужками мінус, значить знаки змінюємо в дужках на протилежні. Мінус 3b додати 2а. 2а додати 2а – це буде 4а і відняти 3b. 4а відняти 3b. Б варіант. Розв'яжіть нерівність. Найпростіше, щоб знайти х, треба поділити х більше рівне, мінус 6 поділити на 1 третю. Щоб поділити на дріб, треба помножити на обернений. Тобто у нас х більше рівне мінус 6 помножити на 3 перших або на 3. Тобто х більше рівне мінус 18. Це у нас будуть всі числа, які більші за мінус 18, від мінус 18 включно до плюс нескінченності. Ось варіант А. У коло радіуса R 6 вписано квадрат. Давайте ми покажемо радіус. Це буде до точки дотику, причому під прямим кутом. Визначте периметр квадрата. Сторона квадрата буде дорівнювати діаметру кола, тобто 12. І периметр – це в нас 4а, тобто 4 помножити на 12, тобто 48. Варіант Г. Далі. Розподіл занять 900 всього, якою може бути кількість в Zoom. Zoom – це найсвітліше, ми бачимо, що це половина занять. Від 900 половина – це 450. Варіант В. Наступне. Автомобіль витрачає 6 літрів на 100 км пробігу, а за містом 4 літра на 100 км. За місяць водій проїхав 1000, з яких 300 містом, решта за містом. Скільки літрів витратив за місяць? Отже, 6 літрів містом – це на 100 кілометрів. Містом він проїхав 300 кілометрів. Тобто він витратив втричі більше, 6 на 3 – 18 літрів. Ось він витратив на сміт. Ну, можна було пропорцією, але оскільки тут мені видно, що 100 і 300 втричі більше, тому я одразу порахувала. Далі решта за містом. За містом 4 літра на 100 кілометрів. І за містом він проїхав решту. 1000 відняти 300 – це 700. 700 він проїхав за містом. Дивіться, 100 і 700 – це в 7 разів більше, тому 4 помножити на 7 – це 28 літрів. Ось він за містом стільки проїхав. Додаємо 18 додати 28, 30, 46 літрів. Варіант В. Рухаємось далі. Укажіть формулу для обчислення об'єму циліндра, в якого радіус і висота дорівнює R. Формула об'єму циліндра – це у нас площа основи на висоту або πr квадрат помножити на висоту. Якщо у нас висота також r, це буде πr квадрат на r, тому це буде πr в третьому степені. Πr в третьому степені – це b. Наступне. На рисунку графік функції. Так, точка x0 мінус 2 належить графіку. Шукаємо мінус 2 по y і шукаємо точку, яка належить графіку з цією координатою. Тоді дивимось, де в нас х. 1, 2, 3, це буде мінус 3, варіант D. Наступне. У рівнобедреному трикутнику, давайте зобразимо. Так, АБ дорівнює БЦ, тому Б у нас зверху, АБ дорівнює БЦ. БК бісектриса кута Б. Ми знаємо, що бісектриса, яка проведена до основи, є і висотою, і медіаною. Точка К належить стороні АС. Так, яка з наведених тверджень є правильною? АБ плюс БЦ, АБ плюс БЦ дорівнює АС. Ну, не обов'язково. Якби це був рівносторонній, тоді так. Друге, БК перпендикулярно до АС. Вірно, тому що висота, бісектриса співпадають. АК дорівнює КЦ вірно, тому що бісектриса і медіана теж співпадають. Тому друге та третє, варіант Г. Далі.
Спрощуємо. 2 і 8 скорочуємо, в знаменнику залишається 4. Х квадрат і х скорочуємо, в чисельнику залишається х, y, y в п'ятому залишається, y в четвертому в знаменнику, тому 4 y в четвертому. Х поділити на 4 y в четвертому, варіант D. Розв'яжіть рівняння. Логарифмічне найпростіше. Ми маємо справа утворити логарифм за основою 4. 7 відняти 3х. Один із способів зробити це так. 1 друга домножити на логарифм 4 від 4, тому що логарифм основи – це одиничка, тому 1 друга помножити на 1 – це буде 1 друга, тобто нічого ми не змінили. Просто собі дописали, бо нам так буде потрібно. Тепер за властивістю цю 1 другу можна закинути в показник степеня підлогарифмічного виразу. Будемо мати ліву частину переписуємо, а тут будемо мати логарифм за основою 4 від 4 в степені 1 друга. 4 в степені 1 друга – це корінь з 4, це 2. Тепер логарифм лівої і правої частини, бачите, ми дорівнює написали. Є логарифми рівні, ми можемо їх опустити. Залишиться 7 мінус 3х дорівнює, ось як зверху ми вже порахували, 2. Розв'язуємо найпростіше рівняння. 3х дорівнює 2 відняти 7, мінус 3х дорівнює мінус 5, х дорівнює мінус на мінус дасть плюс, буде 5 третіх. Ну і це в нас варіант відповіді Б. Виділяти цілу частину не треба. Наступне. Обчисліть інтеграл. Розпишемо цей інтеграл. Інтеграл від 0 до 2 f від x плюс 6 dx. Ми знаємо, що інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів, тому ми можемо розписати цю суму на два інтеграла f від x dx, додати інтеграл від 0 до 2 6 dx. Перший інтеграл у нас за умовою вже порахований, він дорівнює просто 8. А другий ми по таблиці первісних знаходимо, що від 6 dx це буде додати 6х, тому що 6 – це сталий множник, можна винести за знак інтегралу, а інтеграл від одинички буде х. Ну і замість плюс c ми пишемо інтегральну риску від 0 до 2. Це буде 8 додати. Інтегральна риска означає, що ми маємо замість х підставити спочатку верхню межу, це буде 6 помножити на 2, далі відняти і підставити нижню межу, 6 помножити на 0. Рахуємо 6 на 2 – 12, 8 додати 12 – 20, відняти 0 буде 20. Варіант А. Йдемо далі. <clears throat> Розв'яжіть систему. Отже, ми можемо в першому рівнянні піднести до квадрату обидві частини для того, щоб позбутися коренів. Будемо мати 2х дорівнює 6, тобто х дорівнює 6 поділити на 2 дорівнює 3. Підставимо замість х в друге рівняння трійку. 3 відняти 4y дорівнює 7. Мінус 4y переносимо тройку, буде 7 мінус 3, буде 4. Тоді y дорівнює 4 поділити на мінус 4 – мінус 1. Тобто y0 дорівнює мінус 1. Варіант В. Наступне. Чисельник ми можемо розкласти на множники за формулою а мінус 2b, а плюс 2b. Знаменник ми можемо винести за дужки спільний множник 3. А додати 2b. Скорочуємо дужку а додати 2b, отримаємо а мінус 2b в чисельнику, 3 в знаменнику. Варіант Б. Наступне. У паралелограмі на стороні АД вибрано точку К, АС і БК перетинаються в точці О. Визначте довжину сторони БЦ, якщо АК 12, ОК 2, ОБ 3. Якщо ми розглянемо два трикутника БОЦ і АОК, ми бачимо, що кут О, у нас кути О рівні як вертикальні. Кут А, наприклад, дорівнює куту С, як внутрішні різносторонні при паралельних прямих АД і БЦ і січній АЦ. Тобто за двома кутами ці трикутники подібні. Давайте ми запишемо, що трикутник БЦО подібний до трикутника КАО. Тоді у них буде справджуватись така пропорція. БО, тому що вона в нас відома величина, поділити на КО. Дивіться, якщо БО я беру звідси, то КО звідси, відповідні вершинки я беру і відповідні відрізочки. Дорівнює. Мені потрібно БЦ, і воно відноситься до АК або КА. Звідси третю сторону я вже не буду брати, тому що вона мені там СО і АО, вони мені невідомі, тому мені не потрібні. Звідси БЦ за пропорцією. Я перемножаю БЦ дорівнює, перемножаю навхрест БО на АК і ділю те, на що лежить напроти невідомого БЦ, на КО. І рахую, БЦ дорівнює БО 3, АК 12, КО 2. Скорочую 12 і 2, буде 6, 6 на 3 – 18. Отже, відповідь варіант Д.
Рухаємось далі. У нас на черзі три завдання на відповідність. Перше. Установіть відповідність між виразом та проміжком, якому належить вираз. Перший вираз, корінь і квадрат, ми знаємо, що вони знищуються, ну, знищуються ми не можемо сказати, але за властивістю корінь з а в квадраті, якщо квадрат під коренем, це буде модуль а, вони перетворюються таким чином, тому це буде модуль мінус 3, тому це дорівнює 3. Якщо вам хотілося просто написати корінь квадрат, забрати дорівнює, написати дорівнює мінус 3, то ви маєте пам'ятати, що з-під кореня не може виходити від'ємне число. Значення арифметичного квадратного кореня – це тільки додатнє. Тому тут мінусу не може дорівнювати цей вираз точно. Тому 3 – це у нас варіант D, перша D. Друге, корінь 3 мінус 1. Корінь з 3 – це майже, це лежить він між корінь з 4, між корінь з одиниці, це ті корені, які добуваються. Корінь з одиниці добувається у нас, і корінь з 4, а корінь з 3 між ними, тобто 1 і 2. Тобто корінь з 3 – це між одиничкою і двійкою, тому це варіант Г. Якщо точніше, це десь 1,7, 1,71, здається. Ось, третє. Використовуємо властивості логарифмів. 1 третя я запишу як 3 в мінус першому. Корінь з 3 я запишу як 3 в степені 1 друга. Тепер я знаю точно, що є така властивість. Дивіться, якщо в мене а в степені n і b в степені, давайте тут m, хай буде, а тут буде n. З показника підлогарифмічного виразу. Ми просто так витягуємо множником перед логарифмом. А ось цей показник основи логарифму, він також виходить сюди, але він оберненим. Це буде 1 на m, а тут буде просто n. Тому це буде так, можна 1 на m на n, або можна було б зразу n на m, і залишається логарифм а від b. Тому в нашому випадку це буде мінус 1 друга, логарифм за основою 3 від 3, а це в нас одиниця, цей логарифм, тому дорівнює мінус 1 друга. Це мінус 0,5, і він у нас варіант Б, третє Б. Завдання наступне. Є у нас різні функції і є їх властивості. Давайте ми спочатку уявимо собі, що це за функції, для того, щоб далі дивитися по властивостях. Їх у нас три.
Не так багато, властивостей більше, тому почнемо з функцій. Отже, перша функція х плюс 2 до квадрату. Y дорівнює х квадрат – це парабола, вітками вгору з нуля починається. Х плюс 2 – це перетворення, вона зміщена по х на дві одинички, але якщо тут плюс 2, то ми зміщуємо в протилежному напрямку, і вона починається з мінус 2. Ось так наша парабола розміщена. Друге. 2 корінь з х. Y дорівнює корінь з х – це найпростіша функція, вона це вітка симетрична до вітки параболи в першій чверті, але якщо тут попереду коефіцієнт 2, це означає, що вона витягнута. Наприклад, якщо в корінь з х, х був 1, y1, то в даній функції буде x1, а y буде 2. Тобто вона трішки така буде витягнутіша вздовж y, та, розтягнута від х вдвічі. І 2 в степені х – це експонента, це найпростіша, вже додатково до неї немає, вона проходить через точку з координатою 0, 1 завжди, оскільки основа в нас 2, вона ще й зростає. І вона виглядає ось таким чином. Ось наші функції. І дивимося, є зростаючою на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Це наша третя функція, вона монотонно зростає. Тому третя – це у нас А. Далі. Графік має одну спільну точку з графіком х-2. Y дорівнює х-2. Y дорівнює х – це бісектриса першої і третьої чверті, мінус 2 – це на дві одинички вона опущена вниз. Тобто вона, ну давайте, якщо я візьму на кожній 1, 2, і ось так от проведена вона буде. Ну і тут 1, 2, і ось так от вона буде проведена. Тут також вона буде через двійку. Отже, має одну спільну точку, це у нас з другим графіком, тому буде друге Б. І має дві спільні точки. Не бачу я поки що, щоб вона з парабола мала дві спільні точки, скоріш за все, немає зовсім. Хоча нам зверху там не досліджено воно, так, але нам видно, що вони в різні боки тягнуться, ну, не будуть перетинатися. Г є спадною від мінус нескінченності до мінус 2. Ось дивіться, від мінус нескінченності до мінус 2 наша парабола якраз вона спадна, тому у нас перше це Г. Ну і давайте, ага, є спадною від мінус нескінченності до 2. Цей варіант відповіді це для тих випадків, коли учні неправильно здійснять перетворення першої графіка, тому що х плюс 2 дуже хочеться її перенести всі-таки в двійку, а не в мінус 2. Тому для таких учнів якраз варіант D. Хто зробив помилку в графіку, той зробив помилку у варіанті відповіді. Так, і наступне завдання, вже фінальне в цьому відео.
Прямокутники є рівними. Чудово. АД 6, ДМ 8. Установіть відповідність між величиною та її значенням. Синус МДЛ. МДЛ. Ось цього кута синус. Синус – це у нас відношення, давайте я напишу, нехай повністю МДЛ, це у нас відношення протилежного катета, це МЛ до гіпотенузи ДЛ. МЛ, оскільки прямокутники рівні, то якщо у нас АД 6, то МЛ це теж 6. Далі в цьому трикутнику ДЛМ, він у нас прямокутний, і в нього катети 6, 8, тому гіпотенуза 10, це можна з теореми Піфагора, або це трикутник подібний до єгипетського. Тому синус МДЛ це у нас 6 десятих, а поскорочуємо це буде 3 п'ятих. А у нас такої відповіді, а у нас є 6 десятих. 6 десятих – це 0,6, тому перше А. Далі тангенс АБД. АБД. Давайте ми іншим кольором виділимо. Ось у нас АБД. І синус АБД – це кут Б. Синусом, тут у нас 8, ой, не синус, тангенс. Тангенс АБД, тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого, тобто АД до АБ, тобто 6 до 8. Якщо ми скоротимо, це буде 3 четвертих, і ми можемо стовпчик поділити, або якщо ви знаєте, що 1 четверта – це 0,25, 3 четвертих – це 0,75, тому друге Б. Що таке синус, що таке тангенс? В довідкових матеріалах це все є, тому ви можете за цим прослідкувати теж. Косинус, давайте ми ще візьмемо інший колір. Косинус БДЛ. БДЛ. Тут саме цікаве, тому що зараз будемо розбиратися, що це у нас за трикутник. Так, ось цей кут у нас буде 90 градусів, тому що ось цей кут дорівнює цьому куту, цей кут дорівнює цьому куту, і тому виходить що сума цих двох кутів буде 90. Як це правильно вам підказати? Давайте ми ось так, дивіться. Оце якщо альфа, ось це бета, то ось це кут альфа. Ну, а в цьому трикутнику до 6 кут у нас бета, тому ось це альфа, тому ось тут бета. Альфа плюс бета – це 90. Ось так, якщо ви прослідкуєте, ви побачите. І виходить, що нам потрібно знайти косинус BDL. BDL – це якраз косинус ось цього 90 градусів кута. А косинус 90 дорівнює 0, тому це варіант Г, третє Г. Ну, тут важливо в третьому просто розібратися, що це за кут, подивитися, побачити, що він у нас 90 градусів. Спробуйте собі позначити ось так альфа і бета, чи XY, і переконатися в тому, що ось тих два кути разом в сумі дорівнюють 90 градусів. На цьому наше відео з цією частиною НМТ завершено. В наступному відео ми розберемо вже другу частину цієї сесії. Слідкуйте за каналом, приєднуйтесь і пишіть, будьте активними, пишіть коментарі, діліться враженнями, діліться досвідом, допомагайте один одному у підготовці до НМТ. У вас все вийде. До зустрічі!